Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Вдалий день для вирішення багатьох проблем, у тому числі зі здоров'ям. У першій половині дня не чекайте швидкого розвитку подій, деякі справи сповільняться, а вирішення проблеми може затягнутися на невизначений термін. Телець. Не чекайте від себе занадто багато. Сьогодні ваша продуктивність може виявитися нижчою, ніж зазвичай. День обіцяє бути вдалим для тих, хто не планує нічого нового та вирішив завершити всі старі справи та починання. Близнюки. Стережіться скандалів. Сьогодні вас можуть звинуватити у тому, чого ви не робили. Не поспішайте з висновками. Ймовірно, що причина лежить не на поверхні і з нею доведеться ще розібратися. Новини, які ви дізнаєтесь сьогодні, допоможуть вам вийти з неприємної ситуації. Рак. Складний, але цікавий день у всіх відносинах, особливо у коханні. Зірки обіцяють вам нові та несподівані події, тому постарайтеся виявити силу волі та не піддаватися спокусам. День складеться вдало за умови, що ви виявите характер і перестанете перекладати почуття відповідальності на інших. Лев. Остерігайтеся скандалів. Сьогодні ймовірне загострення стосунків із ворогами, особливо у першій половині дня. Приділіть більше уваги своїй діяльності та роботі. Саме вона принесе вам багато несподіванок та приємних новин. Діва. Сприятливий день не тільки для роботи, а й для відпочинку та розваг. Деяким дівам доведеться брати на себе додаткові обов'язки, особливо у першій половині дня. Остерігайтеся поспішності і не конфліктуйте з тими, хто вас дратує. Ймовірно, що ваші неприємності не будуть тривалими і швидко вирішаться. Терези. Складний і неприємний день у всіх відношеннях. Сьогодні все може піти зовсім не так, як ви задумали, тож постарайтеся нічого не планувати, особливо у першій половині дня. Займіться рутинними справами або постарайтеся добре розслабитися і відпочити. Скорпіон. Зменшіть оберти і трохи відпочиньте. Сьогодні вам краще змінити обстановку і ні в чому не квапити події, інакше помилитеся. День обіцяє бути вдалим для тих, хто займається творчою чи розумовою роботою. Стрілець. Остерігайтеся помилок, особливо в першій половині дня. Вони можуть змусити вас довго з ними возитися. Не приймайте рішень та постарайтеся зайнятися рутинною роботою. Новини, які ви дізнаєтесь сьогодні, можуть виявитися хибними та принести розчарування. Козеріг. Сприятливий день у всіх відносинах, особливо у коханні. Протягом усього дня ваш настрій залишиться прекрасним, якщо ви самі не зробите необдуманих вчинків.
Водолій. Спокійний та сприятливий день для вирішення будь-яких проблем та складнощів. Зірки обіцяють вам виконання бажання та удачу, якщо ви об'єктивно оцінюєте свої можливості. Приділіть більше уваги близьким людям. Риби. Сприятливий день для вирішення будь-яких проблем, особливо у роботі. Деяким рибам доведеться приділити особливу увагу деталям і працювати не в півсили. Остерігайтеся поспішних висновків та непродуманих вчинків, особливо у першій половині дня. У цей час ви можете переоцінити свої сили, здібності та можливості. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.